Пан сержант, отако, якби була можливість вибрати вам між тим, хто заходить по рекрутингу в бригаду, і між мобілізованими. Але по рекрутингу один, а мобілізованих чотири. Кого берете?
По рекрутингу.
Навіть один до чотирьох?
Навіть один до чотирьох. Навіть не, не рівняється.
Чому?
Та по рекрутингу людина хоче йти служити. А мобілізовані це там під А Т Б набрали всяких бусифікованих.
П'ять переміщених чи десять приданих?
П'ять переміщених. Та сама причина, що з рекрутингом.
Навіть якщо з Т Р О?
Даже з Т Р О. Людина, яка переводиться, вона хоче, хоче служити в тебе в підрозділі. А приданих ти не факт, що ти їх зможеш до себе перетягнути. І приданих ти просто на них витрачаєш свій час, ти їх вчиш. Вони класні типи, там з ними класно працювати, вони добре працюють. Ну, зазвичай всі придані у нас нормально працюють. Але ти просто на них витрачаєш час, і вони потім улітають. Класно, що ти їх навчив, але люди в тебе не залишаються.
П'ять СЗЧшників чи п'ять колишніх засуджених?
Дивлячись, яка стаття і дивлячись, чого С З Ч. Ну, там треба вникати в ситуацію. Прям. Е, С З Ч може бути як по вині військовослужбовця, що він, ну, він долбойоб, називати своїми словами. А може бути, що там якісь неполадки з командуванням. Так само, ну, дивлячись, яка стаття. Якщо він там е, намахав кіберполіцію і е, їм там накидав пісюнів е, в їхню робочу систему, то, то він класний тип, його треба брати до себе по-любому.
Бомбери чи камікадзе?
Бомбери сто відсотків.
Навіть якщо там десять камікадзе, один бомбер?
Да. Один бомбер зробить шістдесят, від шістдесяти до ста шістдесяти вилітів.
Два волонтерських чи п'ять державних?
Якщо від, від моїх волонтерів, то два волонтерських.
Ну, умовно, якщо заказати свої В Т Х.
Якщо замовити під себе дрон, і хлопці роблять під тебе дрон, то сто відсотків два волонтерських.
Оптика чи звичайний зв'язок?
А тут е, оптика ніколи не замінить звичайний зв'язок. Е, треба мати оптику, але ти нею не будеш працювати на постійній основі.
три D-друк власними силами чи заказувати волонтерів?
Якщо великі партії, то тільки волонтери, друкармія. Е, друкармія нам всі одноразки носки наші друкує. Якщо щось маленьке, щось собі на якісь там мінімальні свої запчастини, якщо там невелика партія, то самі надрукуємо без проблем. Але великі об'єми тільки друкармія.